Народ, ось це термітник. Ота свіжіша частина, вона чорніша виглядає, тому що ми йдемо в сухий сезон, де температура буде планово підніматися. І для того, щоб була краща тяга для кондиціонування внутрішніх приміщень, вони будують висоту декілька метрів деколи. Коли йде назад в зиму, в зиму мається на увазі в, в холода, в мокрий сезон, то вони замуровують ходи. Але я що хочу вам сказати, окрім цього лікнепу, ліквідації неписемності по термітникам. Ось цей об'єм глини, він ж не взявся ні звідки. Терміти, отакі от комашки, його витаскали з землі. Це на секундочку, ну, це не самий великий, десять кубів глини тут лежить. А десять кубів – це більше, ніж кухня в хрущовці. Ви розумієте, що в термітів спальня більше, ніж комуністи робили кухні для людей. Чому? Бо ніколи не стояла задача, щоб людям було комфортно. Тобто навіть терміти запарюються, щоб в них було достатньо місця, тоді як комуністи ніколи не думали про щастя і добробут людей. А спеціально загнати всіх от в такі умови, щоб всі гризлися, щоб сім'я не повечеряла коло хати, бо в ту кухню не можна було залізти всім разом. Таким чином терміти чогось да навчать. А Соломон що казав? Прийди і навчися в цей терміт, то двоюрідний <laughs> казин до мурахи. Тому нам же ж вперед і вгору, а вони чогось доброго да навчать, бо самі строять куди? Вгору.